Вітаю вас, друзі! друге квітня. Сьогодні хочу показати огляд ось такої посилки. Отримав я недавно томати, це гібридні, і хочу зробити акцент на одному гібриді, яке зовсім не бере сонце. В цьому році навіть взяли його на дві тисячі більше насінин. Тому давайте просто подивимось. Сьогоднішній огляд хочу зробити на дворі. Сьогодні тепло. Ось за таким круглим столом на фоні двох тепличок. Так, томати замовляю завжди на фірмі AgroLife постійно, вже не перший рік. Замовлення невелике, лише вийшло три тисячі. Тут небагато. Ну і розпочну я із самих перших, це Polfast Бейо. Взяли три пачки, як бачите, кожна пачка по тисячі насінин. Значить, скажу так, доки є час, друзі, ще не пізно сіяти, я буду висівати, як завжди, після п'ятого квітня. Постійно я висіваю там шостого, сьомого, дев'ятого, в таких числах. Тому ще є час купити, хто його ще не вирощував. Зараз розповім, що це за томат. В цьому році взяли три тисячі, тому що в тому році було лише пачка. Брали на пробу, але так як томат цей реально не бере його сонце зовсім. Це при тому, що немає зовсім листової маси. Там, якщо три листки на ньому є, то це добре. Кущі дуже маленькі. Це я, друзі, розкажу, як воно в мене було. Так? Кущі були досить маленькі, садити їх потрібно трішки густо. Вони такі, знаєте, компактні сильно, листя, як я казав, зовсім немає, там трішки. Самі плоди, вони червоні, великі такі, знаєте, ну грам, не знаю, я їх не важив по одному, ну десь до двохсот. Це перші плоди. Наступні плоди, вони будуть трішки менші, десь на трьохлітрову банку вони поміщаються. Плодів дуже багато, він дуже всипаний такий, знаєте, обліплений плодами. Бачите, бджілка прилетіла. Цей обсиплений плодами, при тому не бере зовсім сонце. Я думав спочатку, знаєте, от посадили, він, і, до речі, він дуже ранній, дуже ранній. З усіх томатів, що в тому році в нас були, він був найперший. По смакових якостях дуже такий ніжний, шкірка теж така не груба, досить, ну він, знаєте, такий начебто і щільний, з нього не тече, він такий м'ясистий, але ніжний, от, чудовий томат.
Коли він був ще зеленим, я от дивився, думаю, все, листя немає, сонце його спече. Якщо порівняти, до прикладу, Хепінет, він сильно рослий такий, кущатий, там дуже багато листя і томати всередині, так? То цей він просто все зверху було, всі плоди. Але сонце, <laughs> я, я вам скажу, от по правді, немає в мене ні фото, нічого. Десь, можливо, одне відео було там із, ще коли вони були зеленими. Сонце пекло таке, що ми їх не вкривали, думали, все їм буде. Але ж ні, вони витримали, навіть не було жовтих таких плям, опіків, навіть і, і близько цього не було. Витримали сонце, я вам скажу, пряме попадання, без там якогось затінення, навіть листя не допомогло, бо його там як такого і не було зовсім. Тому, а іще одне, плоди лежали досить пізно, стебла, скажу вам, посохли, а самі томати повідпадали і просто лежали на ґрунті. Ділянка наша, вона знаходиться за теплицями, там було вісім соток е, помідора. І та ділянка, вона була під каплею, ну, під поливом. То ці томати, вони лежали просто в мокрому, бо поливали ми часто. Вони навіть не, ну, якби не було там ознак хвороб якихось чи гнилі, то, то витримує не тільки сонячні опіки, але ще й і от таку, я б сказав, ну не надмірну вологу, ну лежали вони в грязі, так, вони не гнили. Якщо взяти звичайні сорти, там волове серце, як тільки потрапляє на ґрунт, воно зразу починає портитись. То з Полфастом цього не було. Тому взяли три тисячі, рекомендую всім. Надіюсь, в цьому році буде так же само. Дуже переживав, бо нам спочатку сказали на Агролайфі, що цих томатів нема. Дуже, я так скажу вам, розстроївся, тому що вони нас виручили, вони були досить ранні. Але потім, походу, <laughs> десь вони там взялись чи приїхали, не знаю. Тому взяли три пачки. Ось так. Так, далі. Далі саката. Томат новинка для мене, сто насінин, Белла Роса. Ну, читав, червоний, не знаю, не вирощував. Хто, можливо, знає, напишіть, що це за Белла Роса. Побачимо, сто насінин. Так, наступний томатик це жовтий Кітано Айсан. Взяли п'ятсот насінин. За описом, ну я ну, якби не вирощував, не знаю, за описом великий томат двісті-двісті п'ятдесят грам. Тому побачимо, посадимо. Ніколи не вирощував, спробуємо.
Так, наступна фірма вперше беру Spark Seeds. Я брав кріп, здається, Брум. Так, буду висівати в цьому році цієї самої фірми. І помідорчик зветься Pink Sweetness. Теж гібрид п'ятсот насінин. Посадимо його. Не знаю, що це, вперше взяв. До речі, висад, е, висів насіння скоро буде. У нас за планом зараз ось ця теплиця, висадок, висадка огірка, десь планується на шосте-п'яте число. І зразу після цієї теплички буде висів насіння томату. Коротше, скажу вам, все йде за планом. День у день. Все чітко. Все чітко за графіком. Так, наступний томат теж Spark Seeds, зветься він, ну це номерний гібрид, походу, п'ятнадцять нуль чотири. п'ятсот насінин. Взяли ми його дві пачки, це тут тисяча виходить разом. Це нам замість якогось дали, тому що щось ми заказували, я вже не пам'ятаю що. Давно було, знаєте, є, на Агролайфі є така проблемка, якщо немає сорту чи гібрида, вірніше якогось, потрібно чекати. Ми робили замовлення місяців два тому, але нам так частинами висилали, щоб була безкоштовна доставка. Там, здається, від тисячі, якщо ти замовляєш, ну це потрібно уточнювати, тому що ми на тисячу ніколи не брали, брали там, ну так, як сьогодні ось прийшла посилка, до речі, на три тисячі, да, минулий раз там щось п'ять чи вісім було, там десять ще, то ось замовлення приходять на такі суми безкоштовно. Ось так. Ось такий був огляд, таке посіємо досить скоро. Закінчимо зараз з огірком і приступимо вже до висіву цього насіння. Але це, друзі, насіння не все. Я закріплю ще відео. До речі, воно набрало величезну кількість переглядів, також підписок. Закріплю його. Там ще дуже багато сортових томатів, які теж будемо висівати. Я його показував ще, здається, в січні, якщо не помиляюсь, ну колись, коротше кажучи, давно це було діло. Тому все буду зараз діставати, передивлятися, сортувати, що куди там сіять. Ось так. Ну, чудові ці гібриди. Я задоволений тим, що в мене є Полфаст. Та ще три тисячі. З цими томатами заробити можна, вони дуже ранні. Ось так. Ну що, друзі, на цьому, напевно, все. Такий буде короткий огляд. Коли буде висів, обов'язково покажу. Сіять буду нестандартно, кажу одразу, висівав так в минулому році, та й позаминулому році. Тому чекайте, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Ну і далі буде.